По поводу того, что вы имеете в виду, что у меня был герб на голове, э, знаете что? Это моя национальная принадлежность. Я еще раз вам говорю, я русская по национальности, мне за это надо как-то извиниться или мне может убежать куда-то за это. Я русская по национальности, но я патриотически настроенная гражданка Украины.
От є рішення сесії міської ради, прийняте 23 травня 2016 року. Отут все написано, що в мі- що в місті, в місті Рівному е, та- такі, такі концерти, я думаю, що ви можете
І що там написано, будь ласка? Процитуйте, процитуйте нормально.
На які, на, я, на, я, на
познайомитися.
Ні, я, я
якому, на,
Такі,
вибачаюся, я
на,
такі, конц...
вибачаюся.
на каком основании?
Оля, Оля, секундочку, Оля, Оля, секундочку, дивіться.
такі, такі, кон- такі концерти е, такої, такої видатної е, артистки і співачки, так, в мі- в місті Рівному недопустимі.
Так, я видатна співачка. Ви, я...
Я вибачаюся.
І мені забороняє йти на сцену. Чому ви за них, за них, ви не можете вирішувати за них?
Я не розумію. Я представи- представник нашої громади, а ви як одна особистість. Ви зі мною, ви мені.
А, а тисячу людей, а,
От хай прийде та тисяча людей і ша- шануйтеся.
а, вон, а вони не прийдуть чи що?
Робіть, що хочете. Я не знаю.